Дзвонами та молебнями у кожному храмі починався день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. О дванадцятій нуль нуль розпочиналася урочиста церемонія проголошення акта злуки на Софіївській площі у місті Києві. Із Західної України сюди завітала делегація на чолі із послом Лонгином Цегольським. Саме він передав грамоту Національної ради про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Великою Східною Україною голові дирекції Володимиру Винниченку, після чого був зачитаний універсал.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Акт опирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної й територіальної консолідації, свідченням їх ідентифікації, становленням політичної нації. Вперше за шістсот років він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. Що ж до самого відзначення, то вперше воно відбулося на офіційному рівні лише за двадцять років у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. І відтоді відзначалося щороку. В дев'яностих роках на честь свята був організований живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. Ця акція стала однією із найяскравіших подій під час руху за відродження незалежної соборної демократичної України. Подібне було проведено, але вже не в такому масштабі у дві тисячі восьмому та дві тисячі одинадцятому роках у Києві на мосту Патона. Там учасники символічно з'єднали два береги Дніпра. У одинадцятому році указом президента Віктора Януковича День Соборності України перейменовано на День Соборності та Свободи України.